Вітаю, друзі! Нещодавно на AliExpress придбав ось таку консоль R тридцять шість S, всім відомо, дуже багато оглядів. Мені вона цікава не так, як в ігри пограти, як поекспериментувати з нею, саме з Linux-системою. Ну, бачимо характеристики за її ціну, щось трішки більше шістсот гривень я віддав по там, монети, знижки і так далі. То вона для мене стала досить цікава. Але прийшла ось така консоль, пропрацювала не так довго, я не знаю, що з нею трапилось, можливо, коли вона лежала, там діти взяли і, або придавили. Проблема ось така. Запускається, все добре, але смуги з'являються, смуги з, на екрані. Так, ось іде завантаження, і ви, мабуть, бачите ось такі смуги. В кого такі саме смуги, це вже проблема з дисплеєм. Я перевірив багато різних прошивок, ну і дійсно це проблема з дисплеєм. Я на AliExpress замовив ось такий дисплей, і будемо маркування його, і будемо його міняти. Е, так, ну, що можу сказати по, по даній консолі? Дуже непогано зроблено за ці гроші. Екран просто класний. Ну і джойстики, все працює досить добре. Ну, от така невдача в мене саме з дисплеєм. Тому у кого проблема з дисплеєм, на AliExpress можете замовити дисплей і спробувати замінити або самостійно, або через віднести в майстерню, вони там його замінять, нічого складного немає. Так, ну що, будемо розбирати. Розбирається, я тут відкрутив уже декілька, шість гвинтиків. Зараз. Так, ну, відкрутивши шість гвинтиків, ви ось так перевертаєте і обов'язково від'єднуєте е, батарею. Ну, потім від'єднуєте дисплей. Е, бачимо ось таке маркування, дата виготовлення. Е, що тут використовуються? Два чіпи ді ді ар три на п'ятсот дванадцять, мені здається. Е, Rockchip тридцять три двадцять шість процесор. Ну, І саме цікаве, що сюди, от мене це зацікавило, що ми сюди можемо впаяти модуль Wi-Fi, і буде у нас Wi-Fi. Я а, пробував під'єднувати по O T G кабелю, по Type-C. Ось ми бачимо, тут розпаяний O T G є і е, розпаяний D C зарядка. І Wi-Fi працює, і я навіть встановив сюди Kodi плеєр, і мені це сподобалось. Ну, замінимо дисплей, далі, можливо, свої експерименти, що можна зробити з даною приставкою, я буду висвітлювати в Ютубі. Кому цікаво, підписуємося на канал і пишемо коментарі. Так, ну що, будемо розбирати. Зняли кришку, спочатку від'єднуємо акумулятор. Так, і це ми вже можемо в сторону. Далі, що у нас тут є? Знімаємо шлейф екрана. Так, і щоб не знімати, я ось так. Так, що ми далі зробимо? Подивимось, де у нас тут, ага, динамік ще. В принципі, його можна і не від'єднувати. Викручуємо. Так, два у нас кріплення. Так, раз, два. Ну і ось так ми шлейф. Так, тепер, тепер, тепер спробуємо підковернути. Так, ну, якось так. Так, флешку не витягнув.
Так. І витягуємо плату. Ось таким чином. Ну і можна зразу. Ну, а тепер якось треба. Так, давайте кнопочки зразу знімемо. Так, ну що, треба його розм'якчити спіртом, але спірта в мене ось такий я взяв медичний спирт. Трішечки був пакетик, я його сюди набрав, шприца в мене немає, і можна спробувати надріз ножицями зробити. І туди отак спробуємо подати. Так, ну, якось так. Так, ну, знайшов ось таку ковирялочку, спробую нею трішечки. Зараз налью ще спиртика. Так, і буду пробувати. О. Так, і додамо ще трішечки.
Проблема, скоріше всього, була. Зараз ми розберемо його. Так. Ось тут в куточку, там видно, е, була тріщина. Ну, і того воно у нас полосило. Так, вимкнули світло. Ось така проблема. Тобто десь, мабуть, придавили ось цей кут, будьте обережні саме з кутами. Встановлюю новий екран. Тут уже скотч трішки інший. Ось так ми. Так, трішки пішли тут тріщинки. Коли я вставляв, треба було обережно, але незручно. Ну, так, ну, все працює. Все працює. Ну, причина було е, удар десь або сюди, або ось сюди. Тобто тут треба бути обережним, щоб не вдарилась консоль В нижній край. Верхній край він там тримається, в принципі, а от нижній край є небезпека. Ось саме тут, бачите, є така повітряна подушка, що може бути зламаним. Так, ну, все працює, все якісно, класно.